Всім привіт! З вами Яна, викладачка англійської в онлайн-школі Green Forest. І от ми знову зустрілись тут, щоб покращувати англійську. Сьогодні ми продовжимо знайомство з найцікавішими та найпопулярнішими фразовими дієсловами і розглянемо phrasal verb з дієсловом look. Ну що ж, почнемо? Пропоную спершу глянути на одне з найуживаніших фразових дієслів з look, а саме look around. Воно означає озирнутись навколо, роздивитися місце, де ви знаходитесь.
Look around you, Danny boy.
Look around you, Danny boy. Озирнись навколо, Денні. А ще look around стане в пригоді, коли ви просто гуляєте і досліджуєте нові місця. Ну, ми послухаємо, як ця фраза використовується у реченні.
Rest of the day you can read or look around the town or.
The rest of the day you can read or look around the town. Решту дня ви можете читати або роздивлятися місто. Я дуже люблю прогулянки містами, особливо новими для мене. Завжди цікаво to look for beautiful and historical spots. Look for – шукати. Отже, мені подобається шукати гарні та історичні місця, коли я подорожую.
If you're looking for the humans, you're wasting your time.
If you're looking for the humans, you're wasting your time. Якщо ти шукаєш людей, то ти марнуєш свій час. Але look for не єдиний спосіб сказати, що ви щось шукаєте. Для цього ми також маємо look something up, коли намагаємось знайти інформацію в інтернеті, книжках або інших джерелах.
You can look it up in your textbook.
You can look it up in your textbook. Ви можете знайти це у своєму підручнику. Ну а раптом ви, друзі, шукаєте знак, який скаже вам почати вчити англійську. Вітаю, ви його знайшли. Запрошую вас в онлайн-школу англійської Green Forest. Тут найсучасніші теми, власна онлайн-платформа, додаткові заняття, багато спілкування та чудова атмосфера. Посилання на безкоштовне тестування та запис на перше заняття чекають на вас у закріпленому коментарі. Повертаючись до look up, варто згадати ще одне його значення – дивитися вгору.
Hey, Timon, you ever look up there and wonder what those sparkly dots are?
Hey, Timon, you ever look up there and wonder what those sparkly dots are? Тімоне, ти коли-небудь дивишся вгору і замислюєшся, що це за мерехтливі цяточки? Але значення look up може ще більше змінитись, варто лише додати до нього приставку to. Тоді у нас вийде look up to і означатиме, що ви кимось захоплюєтесь і вважаєте прикладом для наслідування.
As a curvy woman, it was the assumption that I should look up to Marilyn Monroe or Jennifer Lopez.
As a curvy woman, it was the assumption that I should look up to Marilyn Monroe or Jennifer Lopez. Оскільки я була пишною жінкою, вважалося, що я повинна рівнятися на Мерлін Монро або Дженніфер Лопес. А ось look down on someone – зневажати когось, зверхньо ставитись.
Always look up to your clients, never look down on them.
Always look up to your clients, never look down on them.
Завжди захоплюйся своїми клієнтами, ніколи не стався до них зверхньо. А це, до речі, чудова порада.
And my friends look down on me.
And my friends look down on me. І мої друзі мене зневажають. Замість зневаги нам усім потрібна турбота, особливо у важкі часи. Це завжди дуже цінно. Тут і з'являється фразове дієслово look after. Look after someone – піклуватися, дбати про когось. I'm always ready to look after my friends if they are sick or need my support. Я завжди готова попіклуватися про своїх друзів, якщо вони хворіють або потребують моєї підтримки. Я впевнена, у вас теж бувало, що друзі просили наглянути за їх домашніми улюбленцями або навіть дітьми, якщо їм треба було кудись вибігти на кілька хвилинок. Look after теж тут доречний.
Can you look after the kids for a minute?
Can you look after the kids for a minute? Можеш хвилинку наглянути за дітьми? Як бачите, фразові дієслова з look дуже різноманітні та цікаві, а з допомогою фразового look back on можна навіть про минуле поговорити. Адже look back on something означає озиратись назад у минуле, згадувати щось.
I hope that in years to come, you will look back on your work here with pride.
I hope that in years to come you will look back on your work here with pride. Сподіваюсь, що через роки ви будете з гордістю згадувати свою роботу тут. Або ж ось ці хвилини перед сном, коли починаєш обдумувати якісь ситуації, думаєш, що можна було б сказати по-іншому, вам знайомо? Every time I look back on the day when I spilled coffee on my shirt before a job interview, I feel so embarrassed. Кожного разу, як я згадую про той день, коли я розлила каву на свою сорочку перед співбесідою, мені так соромно. Так, добре, годі про минуле. Давайте краще про майбутнє. Тут нам знадобиться look ahead. Це, як сказати, дивитися вперед, але не лише у буквальному сенсі.
And already looking ahead to what colleges she wants to apply to, which is just
Scary?
And already looking ahead to what colleges she wants to apply to, which is just scary. І вона заздалегідь обирає коледжі, до яких хоче подати документи, і це просто лячно. А наше наступне фразове дієслово точно зайде тим, хто має звичку швиденько переглядати текст, а не читати від першого до останнього слова. Look through – швидко продивлятись, переглядати. I was too lazy to read that article to the end, so I just looked through it. Мені було надто ліньки читати ту статтю до кінця, тож я просто швиденько продивилась її. Також за допомогою look through ми можемо когось проігнорувати.
But you just look through me and disdain me again?
But you just look through me and disdain me again. Ти просто дивишся крізь мене і знову зневажаєш. Це відео ще не закінчилось, а я вже чекаю на зйомки нового відео. До речі, а як сказати англійською, що ти нетерпляче очікуєш чогось? Для цього нам у пригоді стане look forward to.
And even though I'm so looking forward to the next part, I am really gonna miss being pregnant.
And even though I'm so looking forward to the next part, I'm really gonna miss being pregnant. І хоча я дуже чекаю на те, що буде далі, я дійсно буду сумувати за вагітністю. Як мило. Ну а ми у Green Forest з нетерпінням чекаємо вас, друзі, на навчання у нашій школі. Сподіваємось, що це відео було цікавим та корисним для вас. Тисніть пальчик вгору та підписуйтесь на наш канал, аби нічого не пропустити і покращувати свою англійську разом з нами. Побачимось в наступному відео.